Новина про те, що наші збройні сили знищили на Луганщині базу вагнерівців. Це ось з одного боку це і позитив, але вже, от, наприклад, журналісти BBC пишуть про те, чи раптом це не інсценізація, аби якось виявити, де ж розташоване те озброєння, яке ми отримали від держав-партнерів. На вашу думку, бо все ж таки, чи можуть окупанти, оскільки місце здали фактично вони самі, засвітили буквально адресу із табличкою у своїх матеріалах, чи можуть вони дійсно бути такими недолугими, бо ворога не варто недооцінювати, чи все ж таки це якась інсценізація, на ваш погляд?
Дивіться, що стосується засвідчення адреси, скажу так, що це просто службова недбалість. Справа в тому, що на сьогоднішній день Російською Федерацією керує навіть не Путін. Російською Федерацією керує пропаганда. І заради яскравої картинки на ТВ або в засобах масової інформації журналістам дозволяють все, що тільки можливо. І ніхто не може цьому протидіяти, в тому числі і військове командування. А що там попало в кадр, журналісту не, ну, він цим не цікавиться. Для нього це другорядне, для нього першорядне – це яскрава картинка, це показати успіхи. Згадайте історію з 240-міліметровим самохідним мінометом, який вони притягнули під Северодонецьк для руйнування мостів між Лисичанськом і Северодонецьком. Те ж саме, вони показали позицію з геолокації, з прив'язкою, ми знищили той міномет. Те ж саме відбувається саме тут. Тому тут, а стосовно пошуку, ну от дивіться, навіть так розмірковуючи на прикладі, Хаймарс має дальність стрільби до 80 кілометрів. Тобі ж від точки поцілювання в цей штаб вагнерівців треба окреслити коло на карті радіусом 80 кілометрів, і в цьому секторі треба піймати, коли Хаймарс виходить на позицію, і в якому місці він виходить на позицію. Це нереально. Тому тут говорити про те, що вони там ловили на живця наш Хаймарс, ні. Просто це службова недбалість журналіста. Ну, не то, що службова недбалість, йому все одно. Попала табличка з адресою в кадр чи не попала. Йому головне яскрава картинка. А військові не можуть йому в цьому завадити.
Ми бачили навіть на їхніх кадрах у сюжетах, де журналіст буквально пише стендап, як рухається військова техніка на її фоні. Йому військові неоднозначними жестами вказують, що він трошечки неправильні дії вчиняє.
Так. Ну, ще один приклад, будь ласка, дуже яскравий приклад, що навіть військові, молодший офіцерський склад чи рядові розуміють, що він робить дурницю, але йому все одно, йому яскрава картинка, тому що пропаганда так вимагає.
З вашого погляду, на вашу думку, наскільки, аби наші глядачі розуміли, розтлумачте їм, наскільки важливим був власне цей удар і що ж все ж таки знешкодили ми у Попасній на Луганщині, от, власне, ця база, наскільки це втрата для них суттєва, для росіян?
Ну, в будь-якому випадку ми порушили систему управління, в тому числі і от цими найманцями, цими російськими проксі, які сьогодні є найбільш боєздатною частиною Збройних сил Російської Федерації. Да, я розумію, що вони з часом відновлять ці зв'язки, відновлять штаб, але на деякий час, хоча б на декілька днів, ну максимум на тиждень, буде дезорганізація і може бути зниження бойової активності підрозділів цих найманців на передньому краї наших військ.